Та як знав, що е, мене це боком не мине, та й не зміг би я збоку на це все дивитися. Був в АТО у дві тисячі чотирнадцятому році, е, зібрався з мислями, з думками, е, дістав форму з гардеробу, прибув у воєнкомат, пройшли навчання і все, готові до бою. Найважчий час для мене був це березень двадцять третього року. Це ми були за Нью-Йорком, Олександропіль. Це ми штурмували позиції. Важко було. Наша група зайшла на позиції ворога. Тобто я очолював цю групу. Дуже багато були мін. Почала працювати дуже сильно арта противника. Заходили так, як нас вчили. Я перед цим навчався в розвідці. Тобто заходили по-тихому, бо по сусідній посадці наші групи йшли, то них вже зустрічали, а ми зайшли по-тихому, тобто застали них зненацька. Відкрили вогонь, вони поховалися, потім знов повилазили, ми окружили окоп, гранатами почали їх закидувати. Почали їх морально давити, щоб вони здавалися. І так потрохи-потрохи їх витиснули з окопів, щоб вони повилазили, позабирали зброю. І Плюс. Прийняли їх до себе вже, так якби відправили на наші позиції, а далі продовжили зачищати окопи. Не важко. Хто готовий морально, духом, знає, що, що від нього вимагають. І та якби потрібно це, це кожен має собі усвідомити, що кожен вклад кожного, кожної людини має бути, має захищати свою землю, свою країну, свою сім'ю. Потрібно переборювати себе. Я так само, у нас сімейний бізнес був, є сімейний бізнес, яким я займався. У двадцятому році ще відкрили магазин, так само відкрив підприємця. Тобто було чим займатися. І я так само після операції пройшов В Л К, обмежено придатний, непридатний до Д Ш В, але за власним бажанням продовжую нести службу в Д Ш В. Тому що Д Ш В – це рівень.